Всім привіт! Я Оксана і ви знову на моєму каналі. На цьому тижні я вирішила зняти знову рубрику «7 образів на 7 днів», тому що тиждень був такий дуже холодний у нас, до нас поверталась зима, сніг був, холодно було і, на жаль, для влога мені не було чого знімати, тому я вирішила зняти відео, рубрику, яка вам теж дуже подобається, із своїми образами на весну. Кому подобається такий мінімалістичний стиль, як в мене, всіх ласкаво просимо і перейдемо до перегляду образів. Мій перший образ – блакитна сорочка Arket, спідниця вона не плісірована, вона така, наче як жата, H&M. Під низом у мене лосіни Calzedonia, балетки Tabi, прикраси мій перстень із ярмарки, сережки COS і наверх я вдягну. І наверх у мене буде шкіряний бомбер, який я знайшла на шафі, і моя авоська LEMAIRE. Ось такий мій перший образ на весну. Мій другий образ – кашеміровий джемпер графітового кольору Uniqlo, чорні штани Marks and Spenser, світлі мої нові балетки. Я їх знайшла на сайті Next. Мені дуже хотілося на весну світлих балеток, світлого взуття, і я знайшла такі на Next. Вони шкіряні і дуже зручні. Доповнила я прикрасою своєї The Studio S. І верхній одяг в мене буде шкіряна курточка, яку я знайшла колись на шафі, і світла сумка. Ось такий повний образ. Щоб образ не був повністю таким похмурим, акцентне взуття і сумка тут грають дуже важливу роль. Мій другий образ.
Мій третій образ – світлий кашеміровий джемпер із шафи, білі джинси About You в колаборації з Maria Von Behrens, світлі лофери Massimo Dutti, намисто з чорного агату, це мій бренд The Studio S. І верхнім одягом у мене буде знову шкіряний бомбер із шафи і моя нова сумочка з корейського сайту For Your Eyes Only. Ось такий мій повний образ. Звісно, сумочку я повішу через плече. Мій третій образ. Мій четвертий образ. Штани COS, жилетка знайдена на шафі кашемірова The White Company, білий лонг теж COS, знову таки мої нові світлі балетки Next. Прикраси змінила на золотий такий позолочений перстень, каблучку. Інстаграм-магазинчик, здається, Rubio Accessories, Ruby Accessories, так називається. Мої нові сережки від Daff, український виробник. І от Daff випустили такі сережки, бублики. Вони майже ідентичні із COS, і я замінила свої старі COS на нові. Мені дуже подобається. В інстаграмі я вже виставляла Reels. І наверх верхнім одягом у мене буде тренч від Asos і авоська LEMAIRE. Забула ще сказати, хустинка моя Arket новенька. І авоська LEMAIRE. І в мене такий четвертий образ, світло-бежевий, вся у світлих відтінках. Мій п'ятий образ. На наступному тижні в нас начебто передають 23 градуси тепла. Маю надію, що так і буде. Тому мій образ на таку теплу погоду. Знизу біла футболка Uniqlo, поло сіре трикотажне Zara, моя довга спідниця COS, балетки Tabi. І наверх у мене буде верхнім одягом коричневий шкіряний піджак, теж моя знахідка на шафі, і моя сумка Dragon Diffusion. Вона, до речі, теж коричнева. Багато хто думає, що вона в чорному кольорі, але ні, то тільки так на відео або на фото, а в житті вона темно-коричнева.
І ось такий мій п'ятий образ. Мій шостий образ. Знову футболка біла Uniqlo, кардиган кашеміровий чорний Marks & Spenser, чорні вінтажні джинси Levi's, лофери Icos, український виробник. І зверху в мене буде знову бежевий тренч, тільки від Uniqlo. Він у мене коротший, ніж Asos, і в зовсім іншому відтінку. Він має такий трішки зеленуватий, наче відтінок, бо Asos він більш пісочний, а цей має такий зеленуватий відтінок. І моя сумочка від корейського бренду For Your Eyes Only. До речі, забула сказати про прикраси. Сережки знову Daff і така прикраса, брошка у вигляді шпильки. Позолочений, це теж Daff. І ось такий мій шостий образ. Мій сьомий образ, бежеве поло, бренд там якийсь ноунейм, я його знайшла на шафі. Чорні штани COS, балетки Tabi від Margiela. І наверх в мене буде бежева курточка, вона не із замші, вона із нубуку. Дуже м'який матеріал і приємний на дотик. І сумочка поуч чорний, який я зробила сама собі. І, до речі, на сторінці з прикрасами зі Studio S такі ще два чорних поуча залишилися на продаж. І ось такий мій повний образ із верхнім одягом. Це мій сьомий і останній образ на сьогодні. Надіюсь, вам сподобалися мої образи. Обов'язково пишіть в коментарях, який найбільше сподобався. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Також не забувайте ставити вподобайки. І хто новенький, підписуйтеся на мій канал, кому цікаво дивитися про мій стиль мінімалістичний, про моє життя. А ми вже побачимося в наступному відео. Всім гарного настрою і всім па-па!